Ви порушили процедуру розгляду справи про адмінправопорушення. Ще вам що? У вас яка освіта взагалі?
Будь ласка, будь ласка, звертай.
У вас яка освіта?
А як ви думаєте?
Ну, я думаю, якась зооветеринарна академія, напевно, короводоїння факультет.
Найкращий автопарфум в Україні.
Помиляєтесь.
А яка?
А це ви можете собі знати, ну, задавайте запити на Шляховецького дев'ятнадцять, знавайте, яка в мене
У вас, ви розумієте, ви навіть не спостерігаєте, що ви зараз говорите. Юлія Іванівна, ви неправильно тут взагалі все робите. Ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, ви порушите процедуру розгляду справи про адмінправопорушення, і ви хочете, щоб до вас люди ставилися культурно, адекватно? Шкода, що вас не Іра звати, ви розумієте?
я
Просто шкода, що вас звати не Іра.
гарно звати Юлія.
Я кажу, бо, бо шкода.
Мені зовсім не шкода, абсолютно.
Навчіться служити людям.
Навчіться розмовляти з людьми, ми також громадяни цієї держави. І починаємо з своєї самодисципліни.
Ви...
Я з вами спілкуюсь культурно і вимагаю до себе культурного спілкування.
Правильно.
Нема культурного спілкування. Ви мені перешкоджаєте в моїй роботі при винесенні постанови.
Службі.
Нехай службі, нехай службі.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо, так. Дуже.
Ну, на роботі я, ви на службі.